Що, народи, всім привіт, і давайте ще раз спробуємо зіграти в рейтинг. Мене дуже хвилює той факт, що я навіть з VPN потрапляю до росіян, і вони мене бісять, якщо чесно. Тому дуже хочу вірити, що зараз в моїй команді їх не буде. Ну, бо з ними я не можу з ними грати відверто.
Fortune doesn't favor fools.
От мені хочеться просто закрити гру і все. І тому що буду мовчати, бо YouTube мене забанить. Так що. Ну, Сона, ну хай буде Сона, чого ні? Ну, краще, ніж Юмі. Джин знов Серафіна, я вам кажу, щось не так з Серафіною, всі стали пікати. <clears throat> Мастер Зікс. МВП. Сона стала МВП. Це ж наскільки в тебе була погана команда, <laughs> що ти стала МВП? Ну, це не збільшує мою віру в команду, але в нас є мастер, якщо він зараз розкачається, то все в нас буде добре, а в них Кеннон є. То товстий Шен, товстий Ренектон. Подивимось, як воно буде. У нас є Гарен. <laughs> Що ж, це, мабуть, гарно. Зікс, до речі, багато награв, і Сона багато награла, і Гарен багато. Ну, слухайте. Може, я дуже песимістично відношуся до того, які мені гравці в команду трапляються, але зараз хочеться вірити в краще. Але дивіться, ну в них вон сила пельмешок. Ну, блін, ну довбані ви росіяни, якого ви мені трапляєтесь, коли я граю з VPN-ом? Ну, чому не можна зробити там, перенесіть мене, будь ласка, на євросервер. Просто одноразова акція. От для всіх українців, хто не хоче грати з цими істотами, назвемо їх так, щоб в мене була можливість перенести свого персонажа на європейський сервер і грати з європейцями. Я не хочу з ними проводити час в одній грі взагалі. Коротше, у мене трошки підгорає.
Welcome to Wild Rift.
<laughs> Добре, давайте подивимось. А хто в мене А, Сона в мене саппорт, точно.
I've got a good feeling about this.
Вибачайте, рука зачухалась. <laughs> Але щось вона не біжить.
Minions have spawned.
Добре, мастеру, давай. Раз, два. Чому я впевнений, що ти точно не європеєць? Ай, ну гра, ну просто, я не знаю.
I always shoot first.
Навіщо? Навіщо ти зі мною так? Я дуже сподіваюся, що вони будуть мовчати.
How do you like my guns?
Привіт.
Sharp and guns blazing.
А, Сона ще просто кріпів усіх перебила. Ти чудо, а не саппорт, я тобі так скажу. Нащо ти це зробила? Я ж золото не отримую. Блін, ну що це таке? Ти боби з'їла, Соно, ну ти взагалі нормальна.
Not a problem. No pain, no pay.
Ну, що ти робиш? Перестань. Відхиляйся на своїх вміннях. В чому проблема? Не підставляйся. Навіщо? Що ти робиш? От нащо? Ну ми ж, блін, не на золоті.
Don't get cocky.
Нащо ти кріпів б'єш?
Bang.
Що це таке? Я не знаю, це якийсь жах. Навіщо тобі повертатись? Тобі нема на що повертатись. Ти йди бий моїх кріпів, в тебе ж чудова робота.
Not a problem.
Ти ж більш нема чим зайнятись на саппорті, окрім як качатись на кріпах. Це ж, ну, твоє ж основне завдання. Тому чого би ні? Просто, я не знаю. От я прийшов, нема пачки. Де пачка? Сона всіх вбила.
Set sail.
Сона чудо, Сона ж МВП в нас. О, блін. Ну просто я не знаю. Що казати? Що тут можна казати? Нічого.
Guns blazing. Don't get cocky.
Добрий день. А вона мені не допоможе, бо вона вже всі свої вміння витратила.
First blood. You have been slain.
Сона, ти ж такий гарний гравець. Що ж таке? Ну, блін. Гарний гравець в кавичках, якщо що.
Step two.
Хто не зрозумів.
Enemy slain. Double kill.
Ну, звичайно, double kill.
Ally slain.
Звичайно ж, double kill.
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
О, замість того, щоб допомогти, вона просто почекала, поки я помру.
You.
Вкрала кіли, вкрала кріпів.
Знаєте, саппорти вони інколи такі. Їм же треба,
I always shoot.
щоб в них було багато кілів. Навіщо допомагати
Not a problem.
Ally slain.
АДК? Це якесь таке завдання незрозуміле. Кому воно треба? Ну йди, навалюй. Ти ж у нас спеціаліст. Ну подивіться, просто подивіться. От що вона робить?
Don't get
Що ти робиш? От диви. Вона просто б'є кріпів.
no pain, no
Жах який.
Step 2.
Ну як так? А якби вона стрибнула, і якби вона їх застанила, от вбити б двоїх, двох було б чудово, але я не дістану.
Don't get caught.
Та в тебе ще немає стільки демеджу, щоб мене вбити. А, вони зараз полетять. Мастере, ти б міг би ввірватися і вбити. Чому ти не дивишся на карту?
You've got dangerous eyes. I like
Іди, Сона, давай, то ж всі твої кіли.
Not a problem.
Коротше, про що тут казати? Такий момент був чудовий, але щось пішло не так з моєю командою. Щось ікс. Ну, башта навалює, це добре.
Top turret is under attack.
Сона там справляється з двома, чого їй допомагати, вона вже всю свою ману витратила.
Bottom turret is under attack. Enemy killing spree.
Серйозно. Сона, ти просто чудо. І Кеннон зараз мене вб'є.
You have been slain.
<laughs> Що це таке? Як? Як взагалі мастер?
Bottom turret is under attack.
Ну, зрозуміло, я знов з цими конченими.
Ally slain.
Я знов з цими конченими граю.
Not a problem.
Bottom turret is under attack. The enemy team has slain the Rift Herald.
Просто от нема бажання щось робити. От ти їх бачиш у грі і все. Ну ти не хочеш, щоб вони перемогли.
Top turret is under attack.
От просто ти такий, я собі рейтинг зламаю, але от я не хочу, щоб ви перемагали.
Don't get
Просто не хочу. От, ну.
Top turret is under attack.
Он Кеннон там. Сон, ти бачиш, що там Кеннон?
Enemy killing spree.
Ні, не бачиш? Ну я тобі покажу.
Enemy slain.
Set sail.
Shut down.
Ну, молодець, що ти прийшла, який сенс?
Bottom turret is under attack.
Соно, що ти робиш? Ми мали Джина вбивати. Ні, ти моїх кріпів добиваєш.
On my way. Ally slain.
Соно, блін, Соно, будь ласка.
Bottom turret is under attack. You have slain an enemy. Ally slain.
Я зрозумів.
Enemy double kill. Ally slain.
I always shoot first.
Ну, що ти тут скажеш? Нічого не скажеш. <clears throat> Бо, ну а як? Як тут щось робити?
Step two.
Your team has stolen the dragon.
<clears throat> Дякую тобі, Зіксе. Дуже тобі дякую. Я не встигну до башти, башта впаде.
Bottom turret is under attack. Destroyed.
Ну, звичайно, що.
Hey.
Але, ну, маємо те, що маємо.
Don't get cocky.
Дивний ліс, дивний саппорт, Джин телепортується.
Ally slain. Top turret is under attack. Enemy turret destroyed.
Я, до речі, не побачив, хто вбив.
Turret lost.
Який сенс тут сидіти?
You've got dangerous eyes.
Немає ніякого.
I like that.
Ми просадили лінію, в нас 4-11. Що ти бігаєш тут, Сона? Ну, іди і вбивай їх там далі.
Step two.
Я пішов до Зікса. Ну, типу, в нас дві башти впали. Крокодил тут сидить. Мастер Yi поки що нічого зробити не може.
Don't get cocky.
Тому,
Enemy slain.
I always shoot first.
Double kill. Enemy slain.
бачите, вона тупо краде кіли.
Shut down.
<laughs>
Enemy killing spree.
Сона, ти просто пісня.
Not a problem.
Та серйозно.
Enemy rampage.
От саме зараз ти мені вирішила написати.
Enemy slain. Enemy slain.
Ну, нащо нам туди бігти? Немає сенсу. Серафіна, де ти взялася? Де ти, блін, узялася?
The fun begins.
Ну, я принаймні встиг. Герольд десь. Де Герольд взявся?
Guns blazing.
Зараз мене Кеннен вб'є. Кеннен вирішив мене не вбивати. Добре. <laughs> Але вард тут у них, скоріш за все, стоїть. Ну, бо було б дуже дивно, якби не стояв.
So begin.
Ні-ні, Кеннен, ну, я, звичайно, погано граю, але не настільки.
Sail. I like that.
Your team has slain the Rift Herald.
Герольда забрали.
Enemy slain.
Непогано. Це вже другий. Соно, щось ти там не дуже всіх вбиваєш, я дивлюсь.
Ally slain.
Слабенько, давай. Соно, ну що ж ти так?
Bottom turret is under attack.
Ти ж у нас МВП, ну як так?
Hey.
Turret lost. Enemy turret destroyed.
Ну, принаймні відігнав. <laughs> Гарене, може ти влетиш?
Ally slain.
Гарене? Я тебе зрозумів.
Enemy slain. You have been slain. Double kill.
Double kill, давай, triple kill.
Enemy slain. Enemy slain.
Мастер Yi, будь ласка, роздай усім. І хай ця гра завершиться. Я вже не можу. Це знущання наді мною, ну чесно. Цей Гарен, котрий щось там намагався, не намагався, то хоче битись, то не хоче битись.
Enemy is unstoppable.
Включаєш свій щит, крутишся і залітаєш. Все, ти зрізаєш броню, я всіх вбиваю. В чому проблема? Ні, він щось там то за одним, то за другим. І що в кінцевому результаті нас просто вбили вдвох. Вардів в нас немає ж, звичайно, на що вони нам потрібні? Ну, типу, куди всі пішли? Ну, позаду ж, позаду, блін, ну блін. Ну, Гарене, ну вривайся. Що ти так довго чекаєш? От тепер мені за тобою бігти?
Enemy slain. Killing spree.
Ну, типу, блін.
Enemy slain.
Добре, вбили. Але, ну, це якась така дурня була. Ну я не знаю.
Хто в нас повинен нападати? Їхні баби з'їм.
Enemy is dominating. Shut down.
Зіксі, я розумію, я тебе дуже розумію, але ти ж бачиш,
Not a problem.
ніхто не йде. Ніхто не йде бити дракона.
The fun begins.
Ну, якщо ти допоможеш, може і вб'ємо, не вб'ємо.
Ally slain. Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Ну, я намагався щось зробити, але їх тут вся команда прийшла.
Enemy is godlike.
А де наш майстер у нас взагалі не зрозуміло де.
Ally slain.
А, нас з Зіксом вбили.
The enemy team has slain the dragon.
Я зрозумів. Гарен башта доб'є, ну можливо доб'є. Це не точно.
Enemy turret destroyed.
Добив таки. А, Сона, ти наш МВП. Як ти взяла і померла? Що ж таке трапилось?
Step two.
Інколи таке буває. Ну серйозно, от ти заходиш грати з європейцями, і все чудово, все прекрасно.
Laser.
Вони от по-іншому грають. Я не можу це пояснити, але вони от просто грають по-іншому.
Enemy slain.
Ти отримуєш задоволення від гри. Тут же, ну, ти просто нічого не отримуєш, окрім підгорання п'ятої точки.
Ally slain. You have slain an enemy. Killing spree.
How do you?
Shut down.
Джин, іди нахер. Ну, не хочу я за ним бігти, от не хочу.
Dangerous eyes. I like that.
Enemy slain.
Який мені сенс?
Sail.
Attack Baron. Slain an enemy. Ace. On my way.
Атакувати барона, серйозно.
Attack Baron.
Ну, давайте атакувати барона. Але ніхто не збирається цього робити.
Attack Baron.
Не збирається. Я ж бачу, що не збирається. Нащо ти, блін, гроші ще й за жука забрала? Ти...
You've got dangerous eyes. I like that.
А, ну я не знаю. Ну просто.
Not a problem.
Тобі, блін, потрібно було те золото. Ну, серйозно.
Enemy slain. Enemy slain.
Ну, от серйозно. Ну, от воно тобі треба було.
Double Kill. Enemy slain. Your team has slain Baron Nashor.
Чудово, Джин, блін.
You have been slain.
А, я не знаю.
Rampage.
Це ж, ну, невже ніхто не міг його вдарити?
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Ви ж там бігали біля нього, ну, серйозно.
Enemy killing spree.
Ну, звичайно, добили.
Unstoppable. Shut down.
Звичайно, добили, бо як інакше, якщо вони так нафейлили на Нашорі, всі по одному померли.
Engage. Ace.
Зікс, ти повинен винести башту. Ти просто повинен це зробити. І я сподіваюсь, Гарен також це зробить.
Enemy turret destroyed.
Ой, ну це ж таке. Зіксе, як ти не встиг? Ну все, мінус Зікс.
Ally slain.
Що ще Гарен, якщо помре, то взагалі буде неймовірне щось.
Enemy turret destroyed.
Ой, як так можна просто от зробити щось добре, а потім все споганити настільки, щоб от аж, я не знаю, де Кеннон?
Set sail.
Поки я Кеннона не побачу, я нікуди не піду. Він мене лякає.
Don't get
<clears throat> У них тут вард стоїть. Ну, тобто всі двоє пробігли, і нікому не цікаво, так? Вони побігли битися.
Dominating.
Ні, йдіть нафіг. Ви що, знущаєтесь над мною?
Enemy slain.
<laughs> Вона просто краде кіли.
Godlike.
Це який жах, навіщо тобі? Ну ти ж саппорт, ну серйозно, Сона. О, це якийсь жах.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Це просто ідіть нафіг, ви навіть не допомагаєте. Тому не хочу підставлятися.
No
Навіщо? Навіщо воно мені треба?
Don't get cocky.
Який жах. Джина? А де Серафіна? Чого я її не бачу? Заспівала так заспівала, блін. Блін, ну Зіксе, ну чому? Невчасно ти їх розкидав. Ай, Кеннон, він мене вбив.
You have been slain.
<laughs>
Enemy slain.
Ну, сталося, як сталося. А, інгібітор відновився.
І що? Гарен прибіг, але запізно. Джин, ти щойно стріляв, як швидко ти відновлюєшся? Дракон, я не хочу пікати, щоб вони його били. Якщо вони зараз програють, то це буде дуже справедливо.
Ally slain.
Дуже справедливо. Майстер, ти був живий? Я тебе навіть не бачив. Ну, тобто, живий ліс, котрий чомусь не б'є дракона, а не зрозуміло, навіщо б'ється з половиною команди. Щоб що? Ну, от.
Enemy slain. Ally slain.
Що це було? Навіщо ви помираєте? Навіщо ви з ними там б'єтеся? Ну, нащо воно вам?
I always shoot first.
От я чогось не розумію. Нащо? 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 Давайте так, і що давайте? Вже нема чого давати.
You have slain an enemy. Legendary.
Вже нема чого давати.
Attack the Nexus.
Don't get cocky.
Серйозно, атакувати Nexus. Якби ти не пікнув, ну я не знаю, що б ми ще робили. Мабуть, пішли б на що робити. Що ще можна робити в такому випадку?
Balance.
Чого ти телепортуєшся?
Not a problem.
Чого ви всі полетіли? Навіщо? Так, ну там я вже не встигну. Нема сенсу там бігати, бо вони мене вб'ють, Кеннон там живий, і я Ренектона не вб'ю.
Step 2.
Тому будемо сподіватися, що вони хоча б дракона заб'ють. Хоча б.
Your team has slain the Elder Dragon.
Ну, вже непогано. Ніхто ту пачку не розбере.
Don't get cocky.
Ну, дякую Зіксу, що він накинув, але, скоріш за все, ніхто б не розібрав би ту пачку.
Engage.
Де?
Set sail.
Ally slain. Ally slain. Enemy turret destroyed. Legendary. Ally
Ой,
Shut down.
Як це називається? Наш чудовий МВП саппорт помер. Він одним із перших увірвався в битву.
Set sail.
Дуже дурна була позиція.
Always shoot.
Я не знаю, як мастер взагалі помер. Ну, мабуть, натрапив на Серафіну, на її ульту, і тому від'їхав. Але в цілому це було дуже дивно. Це максимально дивно було. Що ж можна сказати?
Don't get cocky.
У нас гарна команда.
Guns blazing.
Треба піти. А, ну там Серафіна вже. Вже нема сенсу туди йти. Тут вард поставлю, щоб ми хоч якось розуміли, де і хто, тому що вони ж зараз прибіжать.
Step 2. No pain, no pay.
Принаймні просвітили.
Don't get cocky.
Attack Baron.
Шен. Ну, ти ж мене побачив. Он Ренектон з ультою бігає.
Killing spree. Enemy slain.
До речі, мабуть, підштовхнути кріпів буде гарною ідеєю.
Double kill. Triple kill.
Поки вони там б'ються.
Killing spree.
Бачите, і пачка прийшла, і нам не доведеться тут просто сидіти.
Enemy slain. Ace.
Ну, то все. Ми перемогли, <laughs> але, ну, це жахлива команда, це був жахливий бій.
Victory!
Відверто жахливий бій, і я не знаю. Коли ти граєш з такою командою, тобі не хочеться, щоб вона вигравала. От відверто не хочеться. Тому що вони ж підуть далі, і вони не будуть розуміти, в чому проблема і чому ніхто не хоче з ними грати. Я в шоці. Добре, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще. Що в нас тут? Повернення героя. Бачите, я довго не грав, тому мені тут усілякі приємні речі накидають. Добре, ще раз дякую всім, що подивилися. Далі буде краще.